Тут вчаться і виховуються наймолодші мешканці Бурштина, тому навіть традиційна перша вереснева лінійка нагадує радше не офіційний захід, а родинне зібрання. Усі з нетерпінням чекають новачків, першокласників, які незабаром у супроводі молодих усміхнених учительок з'являються на шкільному подвір'ї. Їх, а також усіх вчителів та вихованців із святом знань вітають директор навчально-виховного комплексу Надія Поляк, представники міського відділу освіти і, звичайно, священники, які помолилися разом із учнями за успішний початок навчального року та окропили присутніх свяченою водою. За церемонією посвяти першачків у справжніх школярів уважно стежили батьки, дідусі та бабусі і особливо прискіпливо очільниця навчального закладу.
Особливий статус нашої школи – це гарна родинна школа. Тому що ми дуже плідно співпрацюємо з батьками і вважаю, що які б реформи в державі не проходили, які б зміни не проходили, ми на місці, своя родина повинна плідно працювати.
Слова колеги підтверджує педагог з багаторічним стажем, а нині бабуся першокласниці Ганна Курбан.
Заклад цей, так як будинок свій, власний, затишний. Дітки тут себе почувають так, як в сім'ї.
А вже традиційний перший дзвоник збирає усіх першачків у класах на перший у їхньому житті урок, поки що разом із батьками, яким ця мить навіює приємні спогади.
Себе, мабуть, згадуєш, як прийшов в перший клас.
А якщо серйозно, то батьки хвилюються не менше за учнів, проте хвилювання святково піднесене.
Для всіх батьків, напевне, це переживання, коли дитина йде в перший клас.
Перший раз у перший клас, і це надзвичайно радісно і такі почуття переповнюють.
Бабусі стоять осторонь, тримаючи на руках уже майбутніх школяриків.
І усміхаємося, і плачемо, то є сльози радості, тому що провела внука. Перший клас.
Перший внук пішов в перший клас. Є внуків четверо, а це перший пішов в перший клас. Так, через 4 роки.
Ми дуже щасливі, дуже раді, що так гарно, в такій гарній школі буде вчитися наш онук.
Самі ж учні після першої години перебування у школі уже успішно випробовують себе перед нашим мікрофоном, розповідаючи про свої враження.
Мені найбільше сподобалось там, як дівчата співали.
Наш клас. І той, що дзвоник дзвонів. Мені більш сподобалося то. Ну, там карта є така гарна, я її ще не бачив. Вона мені дуже сподобалася.
Ну, якщо вже вперше, то все. І, звісно, вчителька. Хоча й вони для неї теж перші учні, яких вона вчитиме від самого початку.
Перші діти то є найкращі діти, як то кажуть, він запам'ятовується на все життя. І з великим трепетом сьогодні також я перший раз йду у перший клас. І це дітки маленькі, гарні, щасливі. І я думаю, що ми спільно зможемо зробити з них таких гарних учнів, школярів.
А ще перерва – час для фотографій. Фотографуватися вже доводилося, проте у школі теж уперше. Тож знімки особливо цінні і пам'ятні.